Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з шістсот п'ятдесятим стрімом по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Сьогодні дев'ятнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого року. Рівно рік назад Ірину Дмитрівну Фаріон убили, це офіційна версія, в її дворі по вулиці Масарика о дев'ятнадцятій двадцять дві хвилини, ще сорок чотири секунди. І сьогодні я можу звітувати про результати своєї річної роботи. За рік сьогодні шістсот п'ятдесятий стрім. Я думаю, що з Божою допомогою викладу шістсот п'ятдесят перший стрім. Ось така продуктивність моєї роботи. По факту виходить, що за рік в день я викладав в середньому по два стріми. Кожен божий день. І сьогодні я зроблю офіційну заяву. Офіційну заяву для тих, хто сумнівається. Офіційну заяву для тих, хто не вірить. Але перед цим я прошу, як завжди, допомагати розслідуванню. Рік – це не межа, на превеликий жаль, вбивці Ірини Дмитрівни Фаріон <clears throat> розгулюють на свободі, на превеликий жаль, СЛАВІК ЗІНЧЕНКО, якого звинувачують вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон, сидить у львівському СІЗО. Тому продовжувати нам працювати потрібно і потрібно. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанку. Ну а тих, хто для закордону, з-за кордону хоче допомогти, Ігор Швець, профіль Facebook, Messenger. Списуємося, я отримую ваш донат по Western Union чи по MoneyGram. Знаєте, я сьогодні дуже стомлений. Стомлений, тому що оце все напруження, оце вс-, оце все, що я через себе пропустив через рік, розслідуючи убивство Ірини Дмитрівни, захищаючи Славка, дає свої знаки. Але я сьогодні звертаюся до тих людей, які вірять в Славіка Зінченко, вірять в те, що він не вбивав, вірять в невинуватість Славіка Зінченка. Я звертаюся до тих людей, які люблять, поважають, підтримують пам'ять Ірини Дмитрівни Фаріон, видатної українки, борчині за свободу українського народу, за Україну.
Я звертаюсь до вас, рідні дорогі, з офіційною заявою. Я, Швець Ігор Миколайович, український історик та журналіст, колишній капітан української кримінальної міліції, який в дев'яності розкривав злочини, в тому числі важкі, убивства. Рівно рік я працюю по вбивству Ірини Дмитрівни Фаріон. І можу сказати відкрито, і завжди кажу, СЛАВІК ЗІНЧЕНКО, В'ячеслав Зінченко, для мене він Славік, тому що для мене він як рідний син. В'ячеслав Зінченко, який знаходиться в СІЗО міста Львова, не має жодного відношення до вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Підкреслюю, жодного відношення. Чому я так кажу? Тому що версію про те, що Зінченко має відношення, і версію про те, що Зінченко убив Ірину Дмитрівну Фаріон, я розглядав з самого початку. З самого початку я проробляв різні версії причетності Славіка Зінченко до вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. З самого початку я розслідував покроково його виїзд з Дніпра, приїзд у Львів і його дії у Львові. Дії і рухи у Львові. І я вам скажу, СЛАВІК ЗІНЧЕНКО не причетний. Зовсім не причетний. Навіть не говоріть такі слова, що його використали для того, щоб відволікати увагу. Але він має знати щось про тих, хто убив, або має знати щось про тих, хто замовив. Ви помиляєтесь, панове. СЛАВІК ЗІНЧЕНКО не вбивав Ірину Дмитрівну Фаріон. Від слова зовсім крапка. СЛАВІК ЗІНЧЕНКО не причетний до вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон ніяким боком. Його ніхто не використовував, і він така людина, що не дасть себе використати по психотипу. СЛАВІК ЗІНЧЕНКО нормально відносився до Ірини Дмитрівни Фаріон, без всякої ворожнечі. У нього не було мотиву убивати Ірини Дмитрівни Фаріон. Не було мотиву від слова зовсім. Крапка. СЛАВІК ЗІНЧЕНКО приїхав у місто Львів. Відкрито, не ховаючи обличчя, не маскуючись, не займаючись конспірацією. СЛАВІК ЗІНЧЕНКО відкрито винаймав квартири. Три квартири, платив гроші і брав квитанції. Він ходив по місту Львову, показуючи своє обличчя камерам зовнішнього спостереження. Не ховався, не петляв, не замітав сліди.
Телефон Славіка Зінченко завжди був при ньому, і можна було білінг відслідковувати практично покроково. На момент вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон СЛАВІК ЗІНЧЕНКО не був помічений у дворі або поблизу. Багато хто каже, що він дві неділі сидів у дворі Ірини Дмитрівни Фаріон, ходив за нею на зирці. Вибачте, будь ласка, ви, ви обличчя бачили Славіка Зінченко у дворі Ірини Дмитрівни Фаріон? Ні. Ви бачили клоуна в шапі в окулярах, якого вам поліцаї, прокурори міста Львова, да, представляють Славіком Зінченком? Для того, щоб говорити, що він був у дворі Ірини Дмитрівни Фаріон і вбив її, треба засвітити його обличчя. Ви обличчя Славіка Зінченко у дворі бачили? Ні. Його затримали на місці вбивства? Ні. Його затримали поблизу на вулицях після того, як убили Ірину Дмитрівну Фаріон? Ні. Тоді, яке відношення має СЛАВІК ЗІНЧЕНКО до вбивства Ірини Фаріон і до тверджень, що він сидів у дворі Ірини Дмитрівни Фаріон дві чи три неділі і він її вбив? До речі, СЛАВІК ЗІНЧЕНКО засвітився на камерах зовнішнього спостереження в місті Львові і ходив в той момент, коли в дворі Ірини Дмитрівни Фаріон сидів той клоун в шапі в окулярах на коньках. І це легко перевірити погодинно, похвилинно. Вибачте, СЛАВІК ЗІНЧЕНКО не міг же трансформуватися в двох місцях одночасно. У нього брата-близнюка немає. Далі, по зброї. Убивство вважається убивством, коли є що людина, яка зізналася у вбивстві, підозрюється і зробила признанку. Я скажу, от ми можемо говорити про розкрите вбивство, а львівська поліція відрапортувала і прокуратура, що ми розкрили вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон. Ми затримали підозрюваного. І що далі? Який статус Зінченка рік? Він підозрюваний. До речі, вбивцю його називати не можна, тому що статус юридичний у нього просто підозрюваний. Вбивцем Славіка Зінченка можна назвати тільки після чого, як суд назве його вбивцю. Далі. Вбивство є вбивством, можна офіційно визнавати вбивством після того, як знайдено що? Як знайдено, з чого вбивали Ірину Дмитрівну Фаріон. Для російськомовних орудіє убійства, засіб вбивства. Скажіть, будь ласка, пістолет, з якого вбивали Ірину Дмитрівну Фаріон Макарова дев'ять міліметрів, як кажуть поліцейські по їхній версії, знайшли? Не знайшли. Патрони до пістолета, магазин Знайшли бойові? Не знайшли. Відбитки пальців на пістолеті, потожирові, Д Н К Славіка Зінченко знайшли, не знайшли. Скажіть, будь ласка, про яке вбивство можна говорити, коли нема знаряддя вбивства? Про яке вбивство Славіком Зінченком Ірини Дмитрівни Фаріон, коли немає ні пістолета, немає ні потожирових пальців, немає ні магазина, ні патронів, ні Д Н К, нічого немає. Про яке і про яку причетність Славіка Зінченка до вбивства можна говорити? Від слова зовсім. Далі. Зізнання Славіка Зінченко у вбивстві. Коли є підозрюваний, є зізнання. Коли людина зізнається у вбивстві, є знаряддя вбивства, є речові докази, тоді все. СЛАВІК ЗІНЧЕНКО на даний момент у вбивстві Ірини Дмитрівни Фаріон не зізнався. Знаряддя злочину пістолета немає. СЛАВІК ЗІНЧЕНКО не був затриманий у дворі Ірини Дмитрівни Фаріон на момент убивства чи на вулицях поблизу. А білінг його телефону, поліцаї про білінг його телефону кажуть, що він був поблизу місця вбивства. Поблизу. Це не доказ того, що він був взагалі в тому районі. Просто слово поблизу. До речі, чи було вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон, коли прокурор на останньому засіданні сказав, був звук схожий на постріл? Пам'ятаєте, звук схожий на постріл. Так був постріл в Ірину Дмитрівну Фаріон? Стріляли в Ірину Дмитрівну Фаріон чи ні? Знову питання. При чому тут СЛАВІК ЗІНЧЕНКО? Не при чому. До речі, Славіку Зінченко поліцаї і прокуратура Львівської, міста Львова шили три пістолети. Пам'ятаєте? Спочатку шили стартовий пістолет, потім шили е, пістолет чи револьвер, а потім уже що? Пістолет Форт, так, пістолет Форт, а потім уже П М. Фактично йому зшили чотири пістолета-револьвера. Да? Скажіть, будь ласка, а не забагато пістолетів-револьверів для вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон шили Славіку? І жодного доказу, що хоч щось з цих револьверів, пістолетів у руках Славіка не було. Немає людей, які продавали Славіку зброю, які передавали Славіку зброю. Нема місця, де СЛАВІК ЗІНЧЕНКО стріляв, пристрілював зброю. Нема місця, де він її переховував зброю. Про те, що в Брюховицькому лісі начебто була якась ямка, де він переховував, це просто, вибачте, бред зі слів поліції. Покажіть мені ту ямку. До сих пір не показала.
Свідки, які свідчать проти Славіка Зінченко, люди, які, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, говорять неправдиві, дають неправдиві свідчення. Я вже говорив про бабку-комсомолку, яка бодро без тремора в руках казала, що я знаю, я бачила, я повернувся спиною, крик, постріл, вона лежить, він тікає. Той чоловік, який вигулював собаку, до речі, собаку його до сих пір ніхто не показав, бачив начебто Славіка Зінченко, бо в нього волосся кучеряве. Так у тисячі українських хлопців волосся кучеряве, і що? Про то в спортивних треніках, схожого на дворового кримінальника свідка, який казав, я бачив ото в шапі в окулярах, що йшов до Ірини Дмитрівни Фаріон на відстані семи метрів. Це докази. Наведіть, будь ласка, хоч один прямий доказ того, що СЛАВІК ЗІНЧЕНКО вбив Ірину Дмитрівну Фаріон. Підкреслюю, жодного прямого доказу немає. Наведіть мені хоча б один побічний, косвяний доказ того, що СЛАВІК ЗІНЧЕНКО убивав Ірину Дмитрівну Фаріон. Знову немає. Жоден свідок прямо не заявляє, що це саме Зінченко вбив Ірину Дмитрівну Фаріон, тому що жоден свідок не бачив обличчя Зінченко у дворі Ірини Дмитрівни Фаріон. Усі експертизи, експертизи, одрологічна, голосова, інші експертизи, які поліцея, поліцаї заказали спеціалістам Жмеринки і Вінниці, да, які не мають європейської ліцензії на проведення експертиз, вони, на мою думку, сфальшовані і сфабриковані. Для того, щоб посадити Славіка Зінченко. Я не вірю жодній з цих експертиз. Жодна експертиза не довела прямо, що СЛАВІК ЗІНЧЕНКО був у дворі Ірини Дмитрівни Фаріон. Скажіть тоді, що ж робили рік поліцаї прокурора? Вони не шукали справжніх вбивць Ірини Дмитрівни Фаріон. Вони зробили цапом відбувайлом Славіка Зінченко. У них немає жодного прямого доказу, крім слів «може», «може бути», «звук схожий на постріл», «можливо», «білінг був поблизу». Скажіть, будь ласка, на словах «може» можна посадити Славіка Зінченко на довічне? На словах звук схожий на постріл, коли нам рік кажуть, що в Ірину, в Ірину Дмитрівну Фаріон стріляли, а на дванадцятий місяць прокурор каже, звук схожий на постріл. Можна посадити Славіка Зінченко? Я міг би ще годину говорити про те, що СЛАВІК ЗІНЧЕНКО не вбивав Ірину Дмитрівну Фаріон. Я просто прошу всіх.
Тих, хто вважає Славіка Зінченка вбивцею. Люди, прокиньтеся, прокиньтеся, не будьте натовпом, який ведуть не в той бік. Славік Зінченко – патріот України, Славік Зінченко – хлопець, який любив місто Львів. Славік Зінченко – український націоналіст, який читав Бандеру Шухевича. Славік Зінченко – український націоналіст, який ходив по російськомовному місту Дніпро з футболкою з портретом Романа Шухевича. Славік Зінченко – український націоналіст, який вісімнадцять років хотів іти в піхоту на нуль на фронт. Він патріот України, як патріотка була велика Ірина Дмитрівна Фаріон. Славік Зінченко не мав жодного мотиву вбити Ірину Дмитрівну Фаріон. Підкреслюю, жодного. Вся справа проти Славіка Зінченко сфабрикована, сфальшована від першої до останньої сторінки. Я відкрито це заявляю. Я маю на це право, тому що я працюю рік, день в день по цій справі, розслідуючи її, проводячи журналістське розслідування. Сьогодні у нас сумна дата. Сьогодні рік зі смерті, з убивства видатної українки, видатної державної діячки, не побоюсь цього слова, а вона була державна діячка, Ірини Дмитрівни Фаріон. Я просто прошу усіх згадати її незлим тихим словом. Я просто прошу усіх помолитися за неї і зрозуміти, за що вона боролася. Вона боролася не тільки за Україну, вона боролася за нас, щоб ми розкрили очі, щоб ми не були ніколи рабами, щоб ми ніколи не були натовпом, щоб ми ніколи не були стадом, щоб ми були українцями, які розуміють, для чого вони живуть і борються в своїй українській державі. Дякую в цей день, я дякую і низько кланяюсь тим людям, які рік були поруч зі мною, тим людям, які підтримували мене, друзям в чаті, тим людям, які писали коментарі, які підтримували мене в коментарях, тим людям, які донатили, які донатять до зараз, підтримуючи моє розслідування. Я дякую вам, низько кланяюсь ще раз, тому що разом з вами Ми боремось за, ми боремось за пам'ять Ірини Дмитрівни Фаріон. Разом з вами ми боремось за правду. Разом з вами ми боремось за те, щоб українські патріоти, які такі як СЛАВІК ЗІНЧЕНКО, не сиділи в тюрмах в своїй рідній державі. Ви знаєте, сьогодні мені важко говорити, тому що після року розслідувань на тебе звалюється от така, ну, такий величезний груз. Я сьогодні відчуваю це все, що я через себе пропустив за цей рік, важкий рік. Але я витримав. Витримав, борюся далі і буду боротися і витримувати з вашою допомогою. Дякую, рідні друзі в чаті, дякую всім, хто мене підтримав цілий рік, хто писав коментарі, хто писав слова підтримки, подяки, хто донатив. Рідні, дорогі, я вам дуже-дуже вдячний. Рано чи пізно ми доб'ємось того, що справжні вбивці Ірини Дмитрівни Фаріон будуть знайдені і покарані. Рано чи пізно СЛАВІК ЗІНЧЕНКО вийде з СІЗО. Я бачу цей момент і обніме свою згоровану худеньку мати Олену Зінченко. Я вірю в справедливість, я вірю в правду в Україні. Інакше ніяк не можна. І сьогодні прошу помолитися за Ірину Дмитрівну Фаріон, за її пам'ять, за її сміливе мужне серце, за її очі жінки, українки, яка відкрито йшла на смерть за нас і за Україну. Дякую за стрім і дякую за підтримку, друзі.